Питання житлово-комунального господарства Сміли є актуальними і в свята, і в будні, адже це фактично діяльність стратегічних структур, що забезпечують життєдіяльність у місті. Тож проблем тут завжди вдосталь. На черговій тематичній нараді озвучили, що в авральному режимі відключено від теплопостачання два будинки на вулиці Павлова. Чиновники обіцяють проблему вирішити в найкоротші терміни.
Зранку були особисто, всі пройшли повністю мережу, деякі втрати виявили. От, через в 15 годин знову поїдемо, знімемо всі показники по-новому і будемо шукати, куди ці, де дівається тепло, там не зрозуміло. От, всі, там поки що не зрозуміло, тому що знайшли тільки в одному місці, там 100 метрів труби, я вибачаюсь, іде поверхня труба, вона геть розпутана.
Коротше, поки у нас є два будинки, які нам отаплюють тепло 2017. І на сьогоднішній день виникли питання в різниці лічильників тепло 2017 і наші Сміла Комунтеплоенерго. Зараз ця ситуація виясняється. І я думаю, сьогодні до 4 годин, до 16 годин ми вже будемо знати, що там у нас, які у нас лічильники показують правильно, які неправильно. І думаю, ми це питання закриємо. Зараз у нас по деяким причинам два будинки стоять без тепла. Це вже доповів вам керівник підприємства. Зараз ми провіряємо лічильники, чи вони співпадають, щоб вже ми чітко знали потім, які розгалуження там ідуть. Вже подивилися схеми, що у нас ще там є додаткові приміщення, які ми думаємо, що вони отаплюються. Ну і закриємо це питання. Дитячий садочок у нас стоїть з теплом. Да, на дитячий садочок ми подаємо тепло, а зараз ми побачимо, де в нас уходить теплоносій і де в нас є така крадіжка, якби, теплоносія, і всі мовчать.
Дитячий садок з теплом.
У міськвиконком продовжують надходити індивідуальні скарги від людей, що стосуються функціонування житлово-комунальної сфери. Тож ці людські звернення і проблеми озвучили керівникам. Торкнулися актуальної зимової теми розчистки доріг. Особливо цікавила очистка периферійних вулиць.
У нас чотири черги чищення вулиці доріг. Перша – це магістральні, друга черга – це йдуть такі вулиці, як, наприклад, Сенатора, Мічуріна, Дзержинського. Тобто це друга черга доріг. Ці вулиці як Косіора, там, ці вулиці Рєпіна, Павлова, Філатова, ну, це в другу чергу. Наприклад, ці вулиці всі почищені, я також рахую, ну, в Кварткомовській вулиці, якщо сніг у нас прекращає йти, ми з Олександром Васильовичем розробили у нас прошлого разу ми розрабатували графік, да, тими наявними технічними засобами, які в нас є, ми зможемо, наприклад, якщо сьогодні випав сніг і він протягом тижня не йде, ми зможемо їх розчистити протягом 5 діб.
Позапрошлий ще рік.
Направити туди трактор. Тому що в розчищенні раніше допомагали підприємства, установи, організації міста. На сьогоднішній день, я ще раз наголошую, крім Сміла Енергопромтранс, ніхто підприємству і місту, це не підприємство, в принципі, а місту, то ніхто не допомагав.
У нас була надзвичайна ситуація з п'ятниці на суботу. Ми багатьом зателефонували, от, з начальником управління. Нам тільки не відмовив автобусний парк. Всі остальні нам сказали, що все в нас зломане, там мости, там уже ми розірвали, там, ну, всі відмовились.
Цю роботу треба проводити літом, а не зимою, правильно? Домовлятися. Якась соціальна угода повинна бути між міською радою, якась не соціальна, можливо, на якісь там, ну,
Паритет.
на якихось паритетах. Ну, зрозумійте, тобто у нас технічних засобів, я відверто, чесно кажу, і цього відверто завжди казав, у нас технічних засобів для розчищення 100% всього міста у нас не вистачає. Ми не можемо чистити в одну добу всі вулиці міста.
На особистому контролі керівництва міста залишається і питання діяльності двох комунальних підприємств «Водгео» та «Сміла Теплокомуненерго». На них змінилися керівники, а разом з ними і головні бухгалтери та економісти. Досвіду у новопризначених осіб не вистачає, визнають спеціалісти, що працюють у галузі давно. Тож треба допомагати контролювати, зазначив головуючий Олександр Риджанч. До населення звернувся із проханням вчасно розраховуватися за отримане тепло.
У нас сьогодні вже надає тепло Сміла Комунтеплоенерго. І це питання у нас якби відкрите. За прошлий місяць у нас 40% всього було проплат за листопад. Тобто я прошу мешканців Сміли проплатити за теплову енергію, яку вони споживають. Тому що сьогодні у нас підписана угода вже з «Нафтогазу Україна», у нас сьогодні тариф, у нас все, тобто ми получені, у нас номінації. І щоб нам якби стати на слідуючий опалювальний сезон, тобто 19-20, нам треба сьогодні, щоб були 100% оплати, щоб не було мешканців заборгованості за теплову енергію, щоб вони сплатили все по лічильникам або по квадратним метрам, і наше підприємство заплатить за газ. У нас є номінації за грудень ми отримали, якщо ви знаєте, у нас номінації вже за січень є, але щоб за лютий нам отримати номінації, то треба, щоб ми за грудень місяць сплатили повністю, щоб у нас не було боргів.
Визнають, у смілян наразі багато нарікань і непорозумінь щодо сум, зазначених у платіжках за тепло. Детальні роз'яснення обіцяли надати у четвер на прес-конференції.